Вітаю! Україна та Канада укладуть оновлену угоду про вільну торгівлю. Що це означатиме для держави? З вами ADAM NEWS, і тут ми аналізуємо головні новини агросфери. Дозволено все, що не заборонено. Саме так коротко і зрозуміло відгукнувся про документ очільник українського уряду Денис Шмигаль. Річ у тім, що нова угода замінить існуючу, яка діяла з 2017-го, і дасть змогу українському бізнесу експортувати продукцію в Канаду без будь-яких тарифів. Навіть у випадках, якщо товари мають складові з ЄС, Європейської асоціації вільної торгівлі, Британії чи Ізраїлю. По-перше, такий підхід максимально спростить життя національним підприємцям. По-друге, таким чином ми зможемо збільшити свою присутність на канадському ринку. А по-третє, це буде заохочувати іноземний бізнес створювати виробництво в Україні. Крім того, нова угода має розділи про підтримку малого та середнього бізнесу, конкурентну політику, монополії, протидію корупції та відповідальну бізнес-поведінку. А поки цей документ вступатиме в дію, в Україні активно проводять дерегуляцію для створення бізнес-ландшафту, щоб підприємці думали лише про конкурентні переваги своєї справи і не витрачали зайвий час на у прямому сенсі тисячу дозволів. Тож ми сподіваємося, що у майбутньому Україна зможе укласти подібні угоди з іншими країнами. А ви ставте вподобайку цьому відео і підписуйтеся на наш канал. До зустрічі у наступних випусках ADAM NEWS.